Добрий день. Починається весна. І крім радісних емоцій, які з цим у кожного з нас так чи інакше пов'язані, треба згадати про ті медичні проблеми, які починаються з приходом весни. Можу нагадати про такі загальновідомі речі, як авітаміноз, який зараз все сильніше і сильніше стає, тому що всю зиму і першу половину весни ми живемо без свіжих вітамінних продуктів натуральних. Ось. І крім авітамінозу є також такий фактор, як зміна клімату. Тобто весна – це черговий переломний сезон, як і осінь, і тому знижується імунітет. Різка зміна клімату, тобто від холодної погоди до теплої навпаки, провокує розвиток застудних захворювань. На фоні авітамінозу вони ще швидше посилюються, тому що імунітет слабшає. Ну і є ще, звичайно ж, такі моменти, як загострення захворювань системи травлення, гастрити, виразки загострюються найчастіше саме весною, як і осінню. Така сезонність для них характерна. Ну і з початком дачних робіт починаються проблеми, також пов'язані з надмірними фізичними навантаженнями. Особливо ці навантаження припадають на нижню частину хребта і на суглоби, тому що за 1-2 дня перебування на дачі треба зробити те, що в нормальних умовах людина могла б зробити за цілий місяць. Ось таким чином весна – це сезон, коли треба подбати про своє здоров'я. А для деяких пацієнтів треба подбати, набагато серйозніше, ніж завжди. Ось. І про те, кого це стосується в першу чергу і якими препаратами це можна, натуральними препаратами робити, про це піде мова у нас в наступних наших випусках. Чекайте.